Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Він вигадав запитання, на яке може відповісти кожен українець.
Хто тримає цей район?
Іван Марунич – лідер гурту «Карта світу» та автор вже легендарного хіта «Пес Патрон». Ба більше, його пісня про пса Патрона не лише не втрачає популярності, а тільки набирає обертів. Нещодавно хіт знову завірусився у тіктоці. Користувачі соцмережі почали сотнями створювати з неї мешапи, тобто накладати слова про пса-розмінувальника на музику світових хітів. От що з цього вийшло.
Я чула, є тут хтось крутіший за айфон. Чутки ходять, хтось притулі скинувся на дрон.
Цього тижня Іван Марунич і «Карта світу» презентували фанатам ще одну гумористичну прем'єру – пісню «Батіна тачка». А вже сьогодні заспівають її наживо у студії «Сніданку вихідний».
Доброго ранку!
Доброго
Добрий ранок,
Іван
ранку, привіт.
вітаю.
Марунич, лідер гурту «Карта світу», разом з нами сьогодні. Ви вже все бачили, все, все знаєте. Але ти до нас з прем'єрою, з новинкою своєю.
Друзі, так радий бачити вас всіх, знову бути в студії. Насправді ми цей рік записували ліричні пісні, презентували в вашій студії пісню «Твій неймовірний шлях».
Так.
Перед цим була пісня «Немов птахи», але все одно лейтмотивом цього року була пісня «Пес Патрон». Я, я не знаю, вона стала...
Як не крутиш.
Ти чув, як я співав?
Я, я чув, я, до, я додав їй в добірку найкращих кавер-версій.
Гарно?
Клас!
І ви знаєте, під кінець року, після цих ліричних пісень, ми вирішили, що настав час ще одної якоїсь веселої пісні, щоб підбадьорити українців трошки. Ну і продовжити цю тему пісні «Пес Патрон», щоб, можливо, люди її теж могли підспівати. Ми її такою зробили, щоб люди, люди, які вміють грати на гітарі, її могли підіграти. Ну от вийшла пісня «Батіна тачка», і ми її сьогодні презентуємо вам.
Це ж дуже душевно, це ж торкає абсолютно.
У мене оце...
Ігор сьогодні з цією думкою прийшов.
Я, ну, сто відсотків. Я, а в тебе була батіна тачка?
У мене була, я в, в інститут їздив на е, Нісані.
Яка машина? Нісан.
Серйозна людина, вибачте.
Нісан! У мене була тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року батіна тачка, це була шістка «Жигуль» з трієчним мотором.
Та?
І в ній поміщалося, ну, на моїй пам'яті людей вісімнадцять.
А я казав, я продюсерам казав, що ця пісня об'єднає і TikTok.
Колір був корида, корида.
Так.
Це таке щось між, між помаранчевим і червоним, знаєш? Ну така, щоб вона була ядуча. І ми об'їздили нею, ну всі. Ну батіна тачка для мене це щось таке, це по спогад дитинства. В нього Нісан, Нісан.
Як, як, які в тебе спогади і яку ти машину знімав? Ту саму батіну чи ні?
Ні, там.
Ні, я вирішив, що Нісан це занадто. Я, я відчув, що буде оцей, має передатися вайб, і ми знайшли машину стару Б М В, Причому ми її шукали дуже довго, ту машину, яка має підійти, тому що насправді там історія, є героїня, є герой.
Ну.
І ця машина є третьою дієвою особою, тому що вона в кліпі, за задумкою нашого режисера Іллі Михайлуся, вона сама вирішує, куди героїня їде, чи доїде вона туди, коли, куди планувала.
Сама
І, як ви бачите, немає водія, тому що ця машина має не тільки серце і душу, але ще й інтелект.
<laughs> І оці штучки, такі масажери на, на кріслах, це ж теж
Б М В
класика.
ностальжі.
трійка, я так розумію. Б М В трійка.
Здається, так. Мені здається, це кінця якраз вісімдесятих машина. І ми її так довго шукали і вже запитували. У, у нашого бас-гітариста Станіслава є, але вона, на жаль, не на ходу, а нам важливо було, щоб вона все ж таки проїхала трошки. І потім за два тижні оператор цього кліпу каже, ви знаєте, а в мене є, в принципі, машина, я зараз вам покажу. Пересилаю фото, і ми кажемо, що ж ти мовчав?
То це ж вона!
Що ж ти мовчав? І, ну, от мені здається, що це
Ні, ну Б М В, ні, ну ти ж...
Ну, а ти пам'ятаєш, коли ти вперше сів за кермо?
вона... Так, я, у мене було е, два досвіди. Перший, коли мене мій дядя е, Володимир, е, мені було років п'ять, просто посадив, і ми проїхали е, е, п'ять метрів, але для мене це був...
І ти тримався за кермо.
Та я тримався, я вірив, що я веду машину. І це, до речі, був, е, була якась е, от машина, я вже не пам'ятаю, якась старенька. А потім вже, коли я сам рушив, це був період, коли я був в інституті, ми поїхали по Work and Travel в Сполучені Штати, і отам ти перші там десять метрів я вже сам проїхав.
Угу.
У мене ще, от, ну, у тебе такий образ, ти отак їздив на батіній тачці?
Ну, в кліпі так.
Ні, а в принципі, от якщо ти згадуєш, то в тебе був такий спортивний костюм, такий, ну, на вайбі ти був такому своєму.
Ну, по-різному. Я ж їздив в інститут журналістики навчатися, і там не завжди можна було в спортивному костюмі приходити, бо фізкультура була один раз на тиждень.
Ні, нам, нам завжди можна було.
Слухай, ну ми все одно хочемо ще зачепити історію пса Патрона і цих каверів, бо вони наробили дуже багато галасу. Як ти сприйняв, коли, коли це з'явилося? От перший кавер, другий кавер, третій. І розумію, що це не хв- не хвиля, це з- зі снігу на снігу несеться лавина якась.
Хвиля несеться.
Ну, знаєте, друзі, кожен ранок ми намагаємося от почати з якихось позитивних емоцій. Завдяки, в тому числі, і, і вам. А, і в останні три тижні я просто прокидаюся з того, що мені е, всі скидають якісь нові версії. І я думав вже в якийсь момент, що мене дуже складно здивувати. Тому все почалося з того, що я, по-перше, побачив версію, де хлопець співає пісню, е, текст «Пес Патрон», музика Фредді Меркурі, <laughs> і воно складається.
Клас!
Ну, я посміхнувся, класна ідея. І потім, коли почали нестися там варіанти е, на групу Нірвана, Леді Гага, ну просто все на світі. І я просто тішився щоранку і думав, що може ще статися? А сталося. В якийсь день мені надсилають, як хор з Харкова е, співає на, на мелодію
На, на, в нас є, є, так. Можемо
А ну, давай подивимося.
Щедрика пісню «Пес Патрон».
подивитися навіть.
І
Зараз може...
Вау.
Неймовірно. Ну, я знаю, що ви нагороди навіть вигадали, щоб якось вшанувати цих людей.
Так, ми, ми... Коли вже е, цих каверів перевалило більше п'ятисот, і ми вирішили, що люди зробили таку класну творчу роботу. Тисячі українців надихнулися. І ми вирішили, що раз група, яка написала цю пісню, має якось відзначити. Ми обрали в різних номінаціях, там взяли рок-версії, поп-версії, різдвяні версії і зробили такі півфінали, де люди могли проголосувати. І потім такий зробили гранд-фінал, де теж голосували люди, які дивилися на ці кавер-версії. І мене дуже тішить, що от саме ця версія хору з Харкова перемогла, люди проголосували, і при тому, що ми дізналися історію цього хору. Це хор, який об'єднався з учасників інших хорів, які е, бу, працювали в, до повномасштабного вторгнення в своїх колективах.
Хто
Угу.
А, а, а зараз це один такий зведений хор в Харкові.
залишився тут і об'єдналися.
От вони е, таким чином підтримують один одного, і тепер я вже упевнений, що у них буде якесь новий, е, нове натхнення ще створити.
Ні.
Я дуже втішений, що це от вони перемогли в нашому невеличкому
Це дуже круто.
Ну, ну, ну вони справді найкращі.
awards.
От зі всіх, що я чув, там я дуже теж багато переслухав, ну от вони дійсно дуже так, знаєш, дуже, ну, ну так чуттєво це все переспівано.
Абсолютно несподіване поєднання Щедрика і ось пісні «Пес Патрон». Навіть здавалося б, що неможливо, але талановиті люди це зробили. Ми сьогодні почуємо.
Пес Патрон можна почути в варіаціях, а пісню «Батіну тачку» вперше на телебаченні ми зіграємо залюбки.
Це ми зрозуміємо, а батіна тачка».
Клас.
Тому прямо зараз в нашому ефірі давайте підспівувати і згадувати історію про свій перший раз за кермом.
І пору безоглядної юності.
Не вернуть.
Заїхав у двір, сталевий звір. Фари горять, та ще дужче горить у мене душа, а як в тебе зір, як не бачиш, повір. І сідаю в салон, це не сон, ми у подорож вже вирушам. Батіна тачка, на торпеді жувачка. Батіна тачка, я взяв її причарувати тебе, є-є. Батіна тачка, під кріслом заначка. Та це не гребе, це тебе не гребе, це тебе не гребе. І не зупинить ніхто взяти того і сього. Аварійка вливає там ми ж буквально на десять хвилин чи на сім. Ти кажеш, ну все, краще піду на метро.
І розвіялась наша любов, наче з труб вихлопних сірий дим. І батіна тачка, на торпеді жувачка. Батіна тачка, я взяв її причарувати тебе, є-є. Батіна тачка, під кріслом заначка. Та це не гребе, це тебе не гребе, це тебе не гребе. Батіна тачка, батіна тачка, батіна тачка, я брав її причарувати тебе, є-є. Батіна тачка, оце ти чудачка. Та це не гребе, це мене не гребе, це мене не гребе. Ми роз'їхались, і це тебе не гребе, і мене не гребе.
Вітаємо! Класна прем'єра, драйвова пісня.
Дякую.
Ми до вас, як то кажуть, з хлібом сіллю.
Дякую.
Стіл забрали, але ж ми готували, щоб вам було смачно.
Вау, клас.
Ну все, я буду столом.
Та, давай, я буду тримати, давай. Хлопці, е, не соромимось, підходимо, беремо, беремо.
Можна смакувати. Слухай, дуже, дуже драйвова. А може, а може ми сюди підемо? Давайте, давай.
Давайте на кухню. Ходімо на кухню.
А, дуже крута драйвова пісня.
Чого вже нам втрачати?
Реально, знаєш, хочеться підспівати, танцювати.
Дякую дуже.
Батіна тачка.
Тачка. А що там про заначку було?
Ну, то, там є десь
Під, під крісло.
Хлопці, не, не соромимось, підходимо, підходимо.
заначка. А ну, де
У нас е,
У нас?
заначка, де заначка?
м'ясного паштета вистачить на
Під кріслом.
Під кріслом зан...
всіх.
Батіна тачка.
Оце, оце, до речі, оце, до речі, біографічний е, момент.
Під кріслом заначка.
Ану, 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 що була заначка?
Тому що в якийсь момент, коли я вже е, ну, досить довго брав у тата машину, е, через е, декілька місяців я подивився під крісло, і там були гроші. Я, звісно, запропонував повернути татові, але він сказав, нехай це будуть на перші побачення. Так і сталося. Тому це ця
Так.
Дякуємо вам, хлопці,
історія.
Це круто.
за драйвовий е, фінал сьогоднішнього сніданку.
Хлібчик, паштет.
Хочемо нагадати, завтра наші колеги Неля, Єгор о шостій тридцять сніданок з вами е, будуть говорити про важливі теми, будуть розказувати, як обирати безпечний подарунок для ваших дітей. Це зараз дуже важливо.
Прокидайтеся зі сніданком, хлопці, а ви снідаєте прямо тут.
Ну, розказуй, як тобі смачно?
Гарного вам тижня, а насправді це дуже і дуже смачно. І дуже смачний хліб. Насправді дуже-дуже смачний хліб.
Він ще дуже теплий. А зверху ось цей е, конфітюр. Ти що, вже трішки заляпався, Ігорюнь?
Угу.
Ну нічого, зато, зато тобі смачно.
Ну, нічого.
Тримай.
Дякую, тепер я, і я спробую.
Тепер і ви смакуєте і пишіть нам обов'язково свої відгуки. Отак ось нас в сніданку ми і співаємо, і розповідаємо, і смакуємо, і встигаємо ще й презентувати.
Mm.
А від вас чекаємо відгуків і прокидайтеся зі, зі сніданком вже в понеділок з нашими колегами.
Па-па!